І так, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І сьогодні я починаю робити те, що не вмію і саме більше боюся і не хочу робити. Це штукатурити стіну треба. Ось така стіна. В принципі, я не знаю, яка вона зарівна, начебто непогана. Мені треба виставити зараз маяки тут. У мене лазерного рівня немає, тому я буду виставляти його цим уровнем і буду встановлювати потім плюс ниткою від начала гаража, відсюди отак от до туди протягну нитку зверху і знизу. Ось такі плани. І все ж таки хочу відпрацювати цей весь пісок і подивитися, що в мене вийде зі штукатуркою. Не дуже легка задача, але я повинен справитись. Давайте дивитися. Так, виставив я маяки і зверху і знизу натягнув нитку. Ось бачите, нитка йде. І знизу також іде нитка. Встановилося 4 маяка, ось так вздовж стіни. І тут не встановлювали, бо тут пісок, він заважає. Ну нічого страшного. Зараз закину цих 4 маяка, спробую, як воно взагалі у мене вийде. Якась ось така картина зараз, бачите? Оцініть до і після просто, як воно буде виглядати. Ось так. Бачите, як так, так. Так, все, будемо працювати. Нормально, так, будемо кидати. Це, кстати, я вже сам накидав. Хто там штукатури? Пишіть коментарі, правильно ли я кидаю. Бо я поки тільки вчусь. А ну підійди ближче трошки. А так, все, стій, повище камеру таку тримай. Це, чуєте звук? Це хорошо було. Це більш-менш. Це так собі. Тут трохи з камнями просто попадає. Тому так. Там теж камні. Бачите, які камні великі. Нічого страшного. Оце теж хороший звук був. Опа, але десь сюди ближче, ближче, зручніше кидати.
Чуєте, які звуки виходять? Це я кидаю. Бачите? Це я кидаю. Ось так. Перший раз, бачите, ковшик, я і стіна. Коротше, зараз воно тут підсихає, точніше там підсихає. Я тут накидаю, потім його так щищаю правилом. Зараз покажу. Отак от. Тут вже трохи підсохло. Потім отак проходжу правилом по маякам. І потім знову відео. Так що така стройка, покажи мене вище. Так що ось так ми строїмо. Все. Так, ну що, любі підписники, дивіться, ось так виглядає це все. Да, трохи страшно, але як є. Я ж тільки вчуся цьому ремеслу, дуже непростому. Коротше, тут воно просто підсихає, і після обіду я його затру. Да, великі ями, але я навчився трохи накидати, зрозумів цю техніку, теорію і все інше. Так що сьогодні я це все закінчую. Воно повинно бути красиво. Якось так зараз воно виглядає. Ось так. Тут цю сторону я не робив і не буду. Коротше, ось такий квадрат. Тут виходить 2,40 висота на скільки тут? Ну, метри 4. Це вийде десь 8 квадратів. Хто штукатури там? 8 квадратів за день. Це нормально? 8 квадратів, 200 гривень квадрат, 1600 гривень. О, то нормально, якщо я це сьогодні зароблю, отак от красиво все зроблю, це буде коштувати мені 1600 гривень. Ну, на одного, в принципі, я сам це роблю. Там папа дивився тільки і маяки мені допоміг встановити. Але, в принципі, я сам їх встановлю, він так тільки піддержав там і все. Коротше, ось так виглядає. Трохи калічно. Ну, я вчуся. Зараз вона присохне і буде чітко. Так, возив по бетономішалки. Круто, все чітко. Ось такий раствор буде. Вам, надіюсь, видно. Ось це вже готовий раствор. По бетономішалки, коротше, я кидав туди відро цемента, 10 літрів води, 2 щебня і плюс ще 3 піска. Тобто вона повноцінний заміс бетона робить. І ще й залишається місце, щоб вона крутила нормально, тобто їй не в нагрузку. 160 літрів топ для залиття. Так, 5:30 на годиннику. Дивіться, Одну сторону я все ж таки подолав, якось там її затер, але все рівно, бачите, такі ями. Коротше, і тепер друга. <laughs> Це взагалі як, не знаю, як будто прильот був. Коротше, вся вона в дирках тут цей. А тут ще нічого немає толкового. Коротше, ось так якось воно виглядає. Затирати це насправді дуже важко. Коротше, все штукатурить, накидувати не тяжко. Мені затирати це вообще прям, я вообще не можу, коротше, понять, як його до чого. Ну, процес двигається, і це можна побачити ось по цій стінці. Зараз я тут трохи її ще, може, десь терну. В принципі, але мені треба закінчити ці дві. Коротше, якось треба дотерти їх сьогодні. Доробити, дотерти, дошпаклювати. Коротше, таке. Працюємо. Так, кінець робочого дня. Задовбався, якщо чесно. Коротше, штукатурити це важче, чим, напевно, там щось залити і вивести, вирівняти. Коротше, якийсь труд для мене це і набагато складніше, ніж той. Дивіться, що вийшло по факту. Одна полоса затерта. Ну, більш-менш, коротше, я там не думаю, що це прям принципіально. Поверху там просто воно не сильно застигало. Ось бачите, знизу ця сторона, це вже друга сторона пішла. Ось тут маяк видно. І тут ось так виходить. І третя сторона, така ж сама ситуація. В принципі, ось так воно виглядає зараз. У мене 3 дні іншої роботи офісної, і я нічого не буду робити. Сьогодні вирішив це зробити, тому що тут був пісок, він мені заважав. Коротше, до речі, ще витягнув пісок з гаража, з підвала, і в гаражі стало набагато сухіше. Вологість пропала, тому що до цього було дуже волого. Пісок брав на себе вологу, я так розумію, і віддавав її. Тому зараз, коли пісок я використав, майже його немає в гаражі, то в гаражі набагато стало комфортніше. Ну і в цілому гараж виглядає, бачите, тут не поштукатурено, тут поштукатурено, но не до кінця, і ця стінка не поштукатурена. Но насправді поштукатурена виглядає трохи краще. Трохи затирати мені важко, але я думаю, що на наступний раз, в принципі, я повинен доштукатурити до кінця.